А ось в Ізраїлі пройшли протести з вимогою до уряду укласти угоду із ХАМАС щодо заручників. Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що демонстранти блокували дороги, а невеликі групи з мегафонами та транспарантами протестували біля будинків уряду, ряду міністрів, депутатів коаліції. Проте деякі ізраїльтяни не погоджуються з цілями демонстрантів і тиснуть на уряд прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху, щоб той відмовився від угоди з ХАМАС та продовжував боротьбу, доки не будуть досягнуті всі цілі країни. Ну, з дев'ятого по двадцять четверте липня в усіх областях змінять графіки відключення електроенергії. В один із цих днів в кожній області не буде обмежень. В інших будуть діяти оновлені графіки, які опублікує Обленерго. В Укренерго повідомили, що це потрібно для того, аби провести вимірювання фактичного споживання електрики в кожній області. Аналіз цих даних дозволить в подальшому забезпечити більш рівномірний та корек-, коректний розподіл між регіонами.